Привіт, дівчата! Майже кожен стикається з проблемою на початку так точно, як же симетрично нанести макіяж. Тіні це чи стрілочки, будь-що. Отже, ділимо око на три частини. Перша частина від початку ока до зіниці, друга сама зіниця, і третя від зіниці до закінчення ока. Знайте, що ці три частини вони ніколи не будуть однакові, і у кожного на лиці вони будуть різні. Тобто найбільша частина – це зіниця ока. І коли ви малюєте, наносите собі тіні, завжди перевіряйте і дивіться прямо на себе. Тобто в дзеркало ви маєте дивитися прямо і перевіряти. Тобто перша частина буде на початку до зіниці, друга частина, інші тіні будуть на самій зіниці, і вже край ока буде від закінчення ока до зіниці. Тобто це завжди найтемніша тінь. Завжди перевіряйте і дивіться на себе прямо. Успіхів вам!